Тобі складаю дяку, Господи Ісусе, за силу, що даєш мені в спокусах, за те, що визнав вірною мене. Хай служба ця прославою буде. В гріхах, в гріхах тяжких життя моє минало, було усе, але щось бракувало. Бо я, не відаючи, діяла в невірстві, тому помилував мене Господь, подарував життя у дівстві. Нема моєї тут заслуги, ані трохи. Бо Божим даром були ці пережиття глибокі. Господня благодать надмірно влилась на мене, і Господь зродив нову людину з мене.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо запитання по Фейсбуку. Я дуже радий, що ми можемо виходити в інтернет і можете слухати і дійсно задавати такі запитання, але воно дуже гарно звучить, і я постараюсь по своїй можливості відповісти. Чи вважається гріхом робити собі задоволення моральні і фізичні? Робити для себе, собі задоволення. Ми маємо подивитись на життя з боку Євангелії, ну, Старого Завіту, з боку Біблії, все це об'єднане, з боку церкви, або створення людини. І творив Господь Бог, і побачив, що це добре, він був задоволений. Так? І другий день, третій день, і побачив, що це добре, йому радувалось око, він був задоволений. І створив людину, і побачив, що це добре, він був задоволений. Це також задоволення, бачите? Перша книга буття. І побачив Господь, що Адам сумує. Щось він незадоволений. Бачите, і Бог засумував, і створив йому жінку, і побачив, що Адам задоволений, і Бог задоволений, і радувався. Це інша річ, що потім Адам нарікав. Він, може, спотворив це, не знаю. Але бачите, це добре. Вміння розрізнити гріховне задоволення і задоволення моральне чи фізичне, не гріховне. Якщо я задоволений від того, що в мого сусіда хата згоріла, ну вибачте, це ж не задоволення. Якщо я задоволений, що впав, впала цегла сусіду на голову, а не мені, це також не задоволення. Тобто, якщо я скалічений своєю думкою, вибачте, це хвороба.
Якщо я задоволений помстою, або щоб себе задовольнити, я роблю якісь речі, де принижую іншу людину, це є гріх. Тобто я згідний, що є моральне і фізичне задоволення гріховні. Дивлячись, що ви в цьому розумієте. Якщо я маю задоволення від того, що я літом собі зроблю відпочинок на березі моря, чи в нас на Буковелі, не знаю, але я це бажаю, і я це собі роблю, це є добре. Тому що я люблю себе самого, так як мені Бог казав, люби ближнього, як себе самого. Якщо я себе не можу любити, як я можу ближнього любити? Я мушу це, я мушу за своїм тілом дивитись, бо воно є храмом Духа Святого, але більше за внутрішнім своїм станом. А внутрішній стан я можу тільки аналізувати, думаючи розумом, чи я це добре роблю, чи ні. Якщо я знаю, що я маю проблему з шлунком або хворобу, але я люблю, мені це задоволення напиватись в день, випивати горілку, там, літру, дві горілки, це гріх. Тому що я себе нищу. Це вже не буде задоволення. Якщо я ранком встаю і я люблю смачну каву, і мій організм це нормально приймає, я не маю проблеми ні, ні, ні з шлунком, але це, для мене це приємно, це не є гріх. Тобто кожний мудрий має розуміти, що ви розумієте під моральними і фізичними задоволеннями, що ви розумієте. Якщо це спотворене, це буде гріховне. Якщо це не спотворене, воно є згідно з природою. Воно є для вас. Тому що людина створена не для того, щоб бути рабом на цьому світі. І не для того, щоб тільки сумувати і чекати, коли прийде смерть, щоб я помер і став, пішов у Царство Небесне. Ні. Людина створена для радості. Їй Бог дав все, що є на землі, під землею, в морі, на небі. І казав, живи, працюй, плодись, наповняй землю і володій цим всім. Це є задоволення. Якщо ви хочете знати більше, або задавайте більш питання, більш конкретні. Бо якщо ми почнемо зараз говорити про моральні чи фізичні, тобто фізіологічні, ну це вже зовсім інше. Але і там є своє, де Бог сказав через апостола Павла, чоловік нехай не відлучається від своєї жінки, але нехай будуть разом, щоб їх не спокушав диявол. Нехай задовільняють один одного. Бо не чоловік володіє своїм тілом, а жінка. І не жінка володіє своїм тілом, а чоловік. Отже, будьте разом. Бачите? З Біблії ми можемо багато чого черпати.
Но коли ми це все спотворюємо, ми самі робимо гріх там, де його, в принципі, може би могло й не бути. І ми собі робимо вже не задоволення, а в сучасній мові говоримо, кайфуємо в кайф, і нічого з того не маємо, а завтра чухаємось, що робити. І шукаємо крайнього, хто винуватий, дідо з бабою, мама з татом, сусіди чи хто, що мені так погано, або в мене життя не складається. Керуємось розумом. Молімося, щоб Бог нам давав мудрості, і ми зможемо розпізнати задоволення моральні і фізичні, і побачимо, що їх набагато більше є безгріховні, ніж гріховні. Слава Ісусу Христу!
Коли мовчиш, мовчи з любові, коли говориш, говори з любові, коли виправляєш, виправляй з любові, коли вибачаєш, вибачай з любові. Май завжди в глибині серця корінь любові, тоді плоди твоїх діл благословенні будуть.